Вітаю вас, дорога церква. Ми вже чули проповідь на тему, як ми можемо отримати спасіння. І якщо ви пам'ятаєте, відповідь вона була дуже чітк-, дуже чіткою. Тільки через віру в Ісуса Христа. Але що це означає? Кожна людина, вона у щось вірує. Деякі вірять у теорію Великого Вибуху, інші у різні філософські або духовні вчення. І кожен, кожна людина, вона має свою систему цінностей, свою систему переконань. І я думаю, що якщо в нашій країні ви будете запитувати у перехожих на вулиці, чи вірять вони у Бога, то ви також почуєте відповідь «так». Однак важливо не те, що у вас є якась віра, а чи є ваша віра спасаючою. У книзі «Ісус – наша судьба, наша доля» Вільгельм Буш, він розповідає історію про те, як він опинився у аеропорту. І перед тим, як сідати у літак, усіх пасажирів їх перевіряли на наявність паспортів. І перед ним у черзі стояв чоловік, який подав свій паспорт співробітнику, але виявилось, що його паспорт він був прострочений. І чоловік не заперечив, він сказав, яке це має значення? Головне, що я маю паспорт. Але співробітник відповів, ні, головне, щоб ваш паспорт був дійсним. І далі автор пише, що так само і з нашою вірою. Він пише такі слова. Важливо не те, що ви маєте якусь віру, а те, що ваша віра справжня, віра, з якою можна жити в тяжкі часи, з якою можна встояти у великих спокусах, віра, з якою вмирати не страшно, тому що смерть – найкращий засіб випробування правильності нашої віри. Справжня віра, яка дозволяє нам жити і вмирати в повній впевненості, є вірою в Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Віра в Ісуса – це не просто визнання Його існування або визнання, що Він був великим вчителем. Це набагато глибше. Це є основа християнства. Без віри християнство втрачає свою суть і стає лише набором моральних принципів або якихось ритуалів. І у Біблії дуже багато говориться про віру. Наприклад, до Євреїв, одинадцятий розділ, у шостому вірші ми читаємо такі слова. «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він надає нагороду». Богу догодити без віри не можна. І у цьому вірші наголошується, що віра є основою у стосунках з Богом.
Віра, вона також може бути мертвою. Це віра, яка не приносить плодів і яка не змінює наше життя. І Яков, він пише про це у другому розділі, у сімнадцятому вірші. Так само і віра, коли діл немає, мертва, сам, мертва в собі. Тобто віра, вона повинна мати прояв. І сьогодні ми можемо подумати над своєю вірою. У що я вірю? І чи є моя віра живою, такою вірою, з якою мені не страшно буде вмирати? І чи є моя віра спасаючою? Давайте також прочитаємо відповідь з катехізису. Що таке віра в Ісуса Христа? Віра в Ісуса Христа – це визнання істинним всього, що Бог відкрив у своєму Слові, довіра Йому, а також прийняття, що Христос – це єдиний шлях до спасіння, запропонований Богом у Євангелії. Я хочу сьогодні поговорити про три пункти стосовно віри. І перше, про що я буду казати – Боже Слово як основа віри. У кожній вірі чи системі переконань є якась основа. Взагалі, за своїм визначенням, віра, вона вимагає довіри до чогось, що ми не можемо безпосередньо бачити чи що ми не можемо зрозуміти. Однак це не означає, що у віри немає причини. Віра, вона завжди спирається на якусь інформацію чи на якийсь досвід. І коли ми говоримо про віру в Ісуса Христа, то цією основою є Слово Боже. Апостол Павло у посланні до римлян у десятому розділі сімнадцятому вірші пише такі слова: «Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове». Наша віра, вона народжується і зміцнюється через прийняття Слова Божого. І я думаю, що читаючи Біблію, читаючи історії покаяння людей, ми можемо неодноразово відмітити це. Можливо, у вашому житті також є власний досвід, як Боже Слово, воно стало основою вашої віри. Читаючи Писання, ми можемо відмітити, що, наприклад, у Дії апостолів у восьмому розділі ми читаємо про апостола Павла, о, апостола Пилипа та Євнуха. Пилип, він пояснює йому пророцтво Ісаї, про Месію. І після цього Євнух, він увірував і він просить його хрестити. Далі у десятому розділі Корнелій, римський сотник, після видіння він запросив апостола Петра, і він чує від нього Слово Боже. Після цієї проповіді також він і багато хто, хто був з ним, вони увірували і прийняли хрещення. Ісус Христос, Він сам неодноразово він, е, наголошував про важливість Слова Божого як свідчення про нього. У Євангелії від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий вірш, ми можемо прочитати такі слова. «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене». Віра в Ісуса Христа, вона передбачає визнання істинним всього, що Бог відкрив у своєму Слові.
Якщо ви хочете зміцнити свою віру, то ви повинні вивчати і поглиблятись у Слово Боже. Отже, давайте будемо перевіряти свою віру, чи є Слово Боже основою нашої віри, чи віримо ми у все, все, що написано у Біблії. Або, можливо, наша віра, вона просто передалася нам у спадок, і Біблія для нас лише джерело якихось цікавих історій чи моральних уроків. Друге, про що я хочу нам нагадати, це про довіру Богу. Віра, вона означає довіряти Богові та Його словам. І ми також дуже яскраво це помічаємо у Біблії. Віру та довіру їх неможливо розділити. Вони доповнять один одного. У Бутті двадцять другому розділі Авраам, він був готовий принести свого сина Ісака в жертву за наказом Бога, не знаючи результату. У третьому розділі Даниїла ми читаємо про трьох юнаків, які відмовилися поклонятися золотому істукану, і вони були кинуті у палаючу піч. Але вони не знали, що буде далі, але все рівно довіряли Богові. І у результаті Бог врятував їх. Далі в шостому розділі Даниїла ми читаємо, як Даниїл продовжував молитися Богу, навіть знаючи, що за це його можуть кинути у яму з левами. Він довіряв Богу, він не знав результату, і Бог його спас. Петро в Матфія чотирнадцятому розділі, він коли побачив, що Ісус йде по воді, він хоче піти до нього, і він каже, щоб Ісус наказав йому. Ісус каже, йди, і Петро, довіряючи, робить це. Коли я думаю про довіру, то я завжди згадую історію канатоходця, якого звали Шарль Блонден. І я думаю, що ви вже чули від мене цю історію. Цей канатоходець, він став відомим завдяки своїй ідеї перетнути ущелину Ніагарського водоспаду по канату. Одного разу він йшов через ущелину наосліп з мішком на голові. А у тисяча вісімсот шістдесятому році на виставу приїхав подивитись сам принц Уельський. І після успішного виступу цей великий Блонден, цей канатоходець, він запитав у принца: ну тепер ви вірите, що я можу зробити те, що про мене говорять? І принц він відповів: так, я вірю. І Блонден тоді сказав: якщо ви справді вірите, лізьте в тачку, і я відвезу вас на той бік Ніагари. Принц, звичайно, він промовчав, і він залишився на твердій землі. Але у цій історії була також інша людина. Це був той, хто погодився, його менеджер Гаррі Колкорт. І Блонден, він справді він проніс його на плечах. І ця історія, знаєте, вона дуже добре показує, хто насправді вірив з цих двох людей. Яка різниця між цими персонажами?
Вони обидва бачили, на що здатен цей канатоходець. Але у менеджера у нього були особисті відносини з ним. І тому він знав, що може довіряти йому своє життя. Коли у нас є особисті відносини з Богом, то ми готові довірити йому своє життя. Але, знаєте, дуже часто ми схожі на цього принца. Ми на словах кажемо, що ми віримо. Ми віримо, що ти можеш, Боже, але ми не готові пройти шлях з ним. Ми не готові довірити йому своє життя. Якщо ми дійсно віримо і довіряємо Богові, це означає, що ми готові дотримуватись також Його слів. І це, знаєте, це одна із характеристик віри. Довіра та послух волі Бога, навіть коли це йде врозріз з нашими якимись бажаннями. В Івана чотирнадцятому розділі, п'ятнадцятому вірші ми читаємо, Ісус каже: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Довіра Ісусу Христу, вона не обмежується лише моментом, коли ми приймаємо Його як Спасителя. Довіра має бути видна у тому, як ми живемо, як ми поводимось, які рішення ми приймаємо, як ми спілкуємось з іншими. Якщо ми довіряємо Богові, то і стосунки з ближніми, у стосунках з ближніми ми намагаємось дотримати, дотримуватись тих принципів, які ми бачимо в Біблії. Це означає проявляти любов, терпимість, прощення навіть у якихось складних чи важких ситуаціях. Замість того, щоб покладатись виключно на свої бажання чи якісь свої, свою інтуїцію, віруюча людина, вона звертається до Бога. І якщо у вас немає особистих відносин, особистих близьких відносин з Богом, то ви не будете йому довіряти. Ми знаємо Христа, ми знаємо слова Христа, ми знаємо, що Він хоче, щоб ми, як ми діяли у, в певних ситуаціях, але чи довіряємо ми Йому і чи робимо ми так у своєму житті? І останнє, про що я хочу нам нагадати, Христос – це єдиний шлях. Віра в Ісуса Христа означає прийняття Христа як єдиний шлях до спасіння, запропонований Богом. В Івана чотирнадцятому розділі, у шостому вірші, Ісус заявляє: «Я дорога і правда і життя. До Отця ніхто не приходить, ніхто, якщо не через мене». І це твердження, воно виключає можливість досягнення вічного життя якимось іншим шляхом, якимось іншим засобом чи посередником. Тільки Христос здійснив жертву, померши на хресті за гріх людства. Він здолав смерть, Він воскрес, Він запропонував таким чином єдиний шлях до примирення з Богом. Чи вірю я, що Христос – це єдиний шлях до спасіння? Чи, можливо, я думаю, що я потраплю на небо завдяки якимось своїм вчинкам?
Отже, кожна людина, вона у щось вірить. Але важливо не те, що у вас є якась віра, а чи є ваша віра спасаючою. Справжня віра, яка дозволяє нам жити і вмирати в повній впевненості, є вірою в Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Але що таке віра в Ісуса Христа? Я ще раз прочитаю з катехізису. Це визнання істинним всього, що Бог відкрив у своєму Слові, довіра Йому, а також прийняття, що Христос – це єдиний шлях до спасіння, запропонований Богом. Давайте помолимось. Великий Бог, я дякую Тобі за цей час, я дякую за те, що Ти нас безмерно любиш, я дякую, що Ти дарував це спасіння, і все, що нам потрібно зробити, це тільки вірити. Амінь.